Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засіяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаєм. Хлопці, а заколядуєм чи ще дочекаєм?
Там у Бахмуті постріли чути, де стільки звіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
О, то злиться вража сила, обстріл починає.
Хлопці, хутко по окопах! Христос ся рождає!
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого Сина. Нехай мир запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Нехай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе, ми чуєм молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитись на горе України, та як тоді на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись у небі злоба велика постала, та хто як Бог, і до битви ми стали, тож Бог з цим народом, і меч він з ним носить, зло згине, бо діва ось сина приносить. Ось у небі зірка різдвяна палає, і маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михаїле, про битву у небі.
Часи ті минули. Ракет у нас повно, і ядерна зброя. І не починай про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промив я всі мізки, моя це година. Що може вчинить тут маленька дитина?
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Усунемо царя, допоки він малий. Гей, смерте, виручай, наказ послухай мій. Іди серед людей, косою замахнися і знищуй всіх дітей, хто тільки народився.
Чого ти, Іроде, волаєш? Сьогодні в мене вихідний. Ти ж неможливого бажаєш. Наказ не виконаю твій. Мушу я за злочини скарати тебе самого, царю, кати.
Чому мене? За що? Не хочу. Не домовлялися ми так.
Ох, чекав на твою душу. Мати я її вже мушу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. По Вифлеємі, по Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, та полем різдвяна коляда лунає.
Ех, додому захотілось, де до вікон сніги, у хаті пахне сіном, вечеря на столі, десь там на небеснім дзвоні, поглянь, яка ясна, горить зоря-провісниця народження Христа.
Ми тут також у домі.
Я знаю, та ця війна, на серці впала втома, так хочеться тепла. У нас там колядують на много блага літ, а ми воюємо. Такий жорстокий світ. Хай згине клятий Ірод, що розпочав війну, та рідну Україну я не віддам йому. Ми разом з побратимами, за нами наш народ, за нами Україна, і з нами завжди Бог.
Чи це я побачив, чи так лиш здалося, мов там вдалині матір з сином і Йосип?
Господарю, до вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Живі і здорові, щоб ви тут нам були. До вас із кутею ми гості прибули.
Як Діва і Йосип дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Принесли вам вогник аж із Вифлеєму, як тії три царі народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи ж то у окопі, чи у теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Щоб ангели в небі почули наш голос: Христос нам родився, славім Його ми.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі в стайні на сіні Христос народився всім на спасіння.
Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі хай буде спокій роду людському.
Нова радість стала, яка небу пала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився.
з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Браття українці, молімося нині, щоб засяяв синьо-жовтий по всій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоби війни в Україні не було ніколи. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла України ні сила, ні слава. Ще не вмерла України ні сила, ні слава.